Заходи безпеки під час поминальної неділі. Її відзначають традиційно через тиждень після Великодня. 27 квітня чимало рівнян підуть на кладовище вшанувати пам'ять померлих родичів і близьких. З цим пов'язані певні зміни. Правоохоронці посилюють безпекові заходи і у суботу, і у неділю. Зокрема, вулицю до кладовища Нове частково перекриють для приватного транспорту.
Від перехрестя вулиць Володимира Стельмаха, Енергетиків, Рівненської напрямку кладовища в суботу з 6 години до 18, у неділю з 6 години ранку до 15. Приватним автомобілем доїжджати до самого кладовища буде заборонено. Виключення становитимуть пасажири, люди похилого віку, громадяни з інвалідністю.
Дістатися на кладовище можна буде лише громадським транспортом. Його кількість у напрямку кладовища збільшили в кілька разів. Приватні автівки можна буде залишити біля так званої розвилки, що знаходиться поруч із поворотом на село Колоденка. До провідної неділі, за словами директора комунального підприємства «Спецкомбінат» Романа Рибачка, кладовище підготували.
Підготовка проходить вже цілий місяць, збільшили кількість урн, проводиться регулярне на сьогоднішній день щоденне прибирання території кладовищ. Ось, забезпечили кладовища водопостачанням і всі інші поточні роботи традиційно позавозили на кладовища землю, пісок для потреб населення.
У провідну неділю на цвинтарях від самого ранку будуть священники. Вони освячуватимуть могилу та молитимуться за спокій померлих. Разом із тим, о 10:30 на алеї Героїв кладовища Нове відбудуться заупокійні богослужіння біля могил полеглих воїнів-захисників України. Як наголошує священик Свято-Покровського собору Петро Мартинюк, у провідну неділю варто з молитвою згадати про померлих.
І після молитви в храмах, після загальної панахиди, тоді варто вже від'їхати до того чи іншого кладовища і там помолитися, якщо є священнослужитель, то, звичайно, було б добре священнослужителю помолитися. Інколи, можливо, якщо і такий момент, що не застане священників, то нічого, Христос воскрес із мертвих, промовити. І таким чином ця молитва буде почута Богом.
Більшість на цвинтар приходять не з порожніми руками, приносять або крашенки, або ж паски. Священик зауважує, краще це не нести на могилу, а віддати людям, які цього потребують. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.